Цими вихідними Україна відзначатиме одне з найбільших християнських свят – Великдень. Багато родин відзначатиме його традиційно з приготуванням та освяченням великоднього кошика. Цьогоріч Пасха в Україні обійдеться дорожче на 5,8% порівняно з минулим роком. Як розповідає продавчиня Раїса, яка вже 30 років працює на ринку, ціни нині залишились практично такі ж самі, як і торік, а деякі продукти навіть подешевшали.
Ще пасочки, як говориться, розкачувані, ще люди беруть в останній день, в останні дні, тому що знають, що вони будуть свіжіші. А ціни ті самі, що і в прошлому році. Даже 100-грамові пасочки на 2 гривні дешевші, ніж в прошлому році.
А більші?
А більші точно така ціна, нічого не змінилося.
Це яка ціна? Скільки коштує?
90 гривень півкілограмова, 160 гривень кілограмова.
Готуються до свята та наповнення великоднього кошика і покупці. Кажуть, попри обмежений бюджет, хочуть купити все смачне до столу.
Курагу буду брати, горішки.
Пасочку будете самі пекти?
Ні, дочка буде пекти.
А продукти самі будете купувати?
Продукти половину сама, половина дочка.
А що будете купувати ще на пасочку?
Ну, до пасочки я знаю. Рибу взяла з тушу. Що там? Капусту з тушу з м'ясом традиційно.
Пані Ольга давно живе у Білій Церкві. Стверджує, у порівнянні з минулим роком вартість деяких товарів зменшилась, тож вважає, цього року вигідно пекти великодній хліб.
В порівнянні з минулим роком ціни в цьому році менші. Це я точно знаю. От. Ну, там трошки менші, ну не набагато, звісно. Ні, в пределах 5 гривень. 2, 3, 5. 5 – це вже потолок. Ну, я так вважала, що, наприклад, виход, от те, що ти купиш одну паску, то за ті гроші от, в тебе вдома вийде три.
Натомість інша господиня Олена прийшла докупити лише деякі продукти на свято. Бідкається, що цінники дещо кусаються, та розповідає про свої хитрощі під час приготування паски.
Ставлю на ніч опару до холодильника. До ранку стоїть, потім два рази обмішую і випікаю. Ну, ми завжди так пекли. Воно так краще, довше, така волога, м'яка.
Не можна уявити святковий стіл без шматочка м'яса. Тож, як запевняє продавчиня Павліна, попит у м'ясному відділі до Великодня не підвищився. А на сало зовсім зник, тому реалізують його практично за безцінь.
М'ясо трошечки піднялось на хай там Було 170, 180, 200 биточок. А сало упало до 100 і до 50 гривень даже. В кінці дівчата віддають даже по 50 гривень сало. Взагалі сало ніхто нічого не бере.
Економістка Лідія Горошкова констатує, справді деякі продукти впали в ціні, а деякі подорожчали. Але загалом спостерігається зріст і аж ніяк не спад.
То ми з вами маємо загалом за рік здорожчання на плюс 17%. Далі ще складова, те, що от, ви спілкувалися, і люди бачать на ринках і таке інше. Що вони бачать? Вони бачать ще на додаток, додаткові речі, маю на увазі овочі, то тут якраз ціни на овочі не суттєво змінилися, овочі, фрукти і таке інше, вони не суттєво змінилися. І от якщо брати загальну вартість минулорічну, я маю на увазі от якраз такий більш-менш розширений набір, куди ми додамо кагор, додамо овочі, додамо деякі фрукти, то отут якраз здорожчання буде становити всього 17%. Тобто оця складова, овочі, фрукти, вино, вони значно менше здорожчали. Тому от таку ситуацію ми з вами маємо.
Згідно з даними Інституту аграрної економіки, у 2024 році традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль обійдуться на родину з 4 осіб близько 1422 гривні. Торік такий же набір продуктів коштував 1208 гривень. Вже третій рік українці святкують Воскресіння Господнє в умовах повномасштабної війни. Тож, коли за столом зберуться близькі рідні та побратими, кожен з нас попросить у Бога єдине – миру та перемоги Україні. Мирного Великодня бажає вам і вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква».